Привіт усім! Сьогодні у нас у студії керівниця креативного мовного центру Spotty Fox Світлана Кудрич. Добрий день, Світлана.
Привіт! Дуже вдячна за запрошення.
Дякуємо, що завітали до нас. І сьогодні хочемо поговорити не просто про вивчення англійської мови, а про вплив на мозок і взагалі як наш мозок змінюється та адаптується під час цих процесів. А ти розкажи зі свого досвіду, чому дітям легше вчити англійську мову, ніж дорослим?
Угу. Угу. Ну, з дітьми найбільш цікавіше. Справа в тому, що у дитини так наше життя підлаштоване, що поступово у дітей є різні сензитивні періоди. І вважається, що до 3 років це найбільш такий сензитивний період, і саме для вивчення мов. Ще багато хто доповнює, що десь до років 7, там потім навіть до 10 теж він досить активний, але до 3 це прям бомба. Ну, у кого є маленькі дітки, то ті бачать, що якраз в цей період, і що цікаво, дитина саме накопичує, так, вона спостерігає, але батьки бачать, що вона не говорить, але багато що розуміє, так, взаємодіє, або початки слів починає говорити, так, а потім вже пізніше починає говорити активно. Але до того, як вона почне активно говорити, вона все одно вже багато розуміє. І хочеться сказати саме про... Є такий цікавий момент, що дитячий мозок – це полотно, чисте полотно без зайвих шумів. Якщо у дорослому мозку ми сидимо, і ми не можемо просто сидіти, у нас постійно навіть так йоги заставляють нас ні про що не думати, думай тільки там про своє тіло, а ми не можемо, нам треба про щось подумати. А у діток воно так виходить, що у них немає ще так багато думок, і вони сприймають все як є. Вони це чують, відразу аналізують, і їм через це набагато легше сприймати. І ще, що цікаво, якщо письмо це, наприклад, не специфічно для малої дитини, їй важко писати, ну вона ще навіть ручку правильно так не тримає. І взагалі вважається, що знаки краще, ну хоча б після 3 починати вводити. Є так певні методики раннього розвитку, то тут теж не варто занадто далеко йти. То мова – це якраз, ну, це природнє середовище. Якщо дитину вчити саме говорити, спілкуватися, то тут прям вона ще знаходячись у животику, вже починає, вже чує, якою мовою говорить мама. Вже ми знаємо, що діти, коли в животі, вони чують все, що навколо відбувається, так, з певного періоду розвитку. І вони вже тоді розуміють, кажуть науковці, які проводили досліди з малими дітьми, вони бачать, що якщо Що дитина з народження, вона вже розуміє, яка мова рідна, базуючись на тому, яку мову вона чула, коли мама вчила англійську. Тобто мами можна вчити <laughs> іноземні мови, коли ви вагітні. Дітки малі реально все це чують. І виходить, воно накопичується, накопичується.
От мені особливо це дуже цікавий цей процес, от тому що, здавалось би, дорослий мозок, він вже має якийсь певний досвід, якийсь може вивчати мову на фоні якихось асоціацій.
Угу.
Але чому діти, вони так поглинають це, наче губки? Можливо, це пов'язано якось із будовою мозку, нейронні зв'язки, можливо, ми в цю тему трішки теж заглибимося.
Ага. Так, ну, в принципі, оця штука, що дитячий мозок, так, і свідомість – це як чисте полотно без перешкод. І є ще дуже така цікава штука от щодо мозку, розвитку мозку і нейронів. У нас у нейронів у всіх дуже багато. Але від того, наскільки людина розумна, залежить кількість нейронних зв'язків, те, наскільки вони пов'язані одним з одного, наскільки насичена сітка. І для того, щоб розвивати цю сітку, треба не стільки зубрити, скільки саме розуміти і аналізувати. І от, до речі, що цікаво із мовою, якщо я вивчила мову, будучи дитиною, навіть без навантажень зайвих, так, діти досить легко вчать мову, це дорослому треба сидіти і зубрити, то потім у майбутньому, коли я розмовляю, виходить, що нейрони у нас поєднуються аксонами. У кожного нейрона є така ниточка, яка називається аксон. І сам по собі він, ну, ниточка, <laughs> да, та й ниточка, але якщо навколо нього наростає мієлинова оболонка, то інформація передається швидше, як електронний ток. Вона так шух. І чим товще вона, тим швидше інформація передається. І якщо людина володіє декількома мовами, у неї постійне навантаження в мозку, тому що, от я говорю, до речі, у українців, які розмовляють зазвичай хоча б двома мовами, так володіють, у них у цьому плані перевага, тому що якщо є потреба переключатись з мови на мови, я коли переключаюсь, у мене може вискакувати слово з іншої мови. Я заставляю мозок зупинитись, витягую необхідне слово, і оцей конфлікт постійно. А уявіть, яка справа, коли людина володіє там 4 мовами, 5, тобто оцей напряг у мозку, він постійний, але він дуже гарний для мозку, тому що ця мієлинова оболонка через навантаження, вона збільшується, і у майбутньому, відповідно, сигнал по ній передається швидше. Тобто діти-поліглоти, які виростають у дорослих поліглотів, це реально вкладок, внесок у майбутнє, в майбутньому буде легше вчити не тільки мову іноземну, а взагалі, в принципі, розуміти, що і до чого.
Тобто можна вважати, що українцям, які виїхали за кордон, в принципі, легше вивчити якусь мову. От я знаю багато історій, хто зараз виїхав через повномасштабну війну з дітьми за кордон, починають там проживати, і діти дуже-дуже швидко поглинають це середовище і вивчають мову.
Угу. Так.
І наскільки їм буде легко, наприклад, потім, ну, якщо вони повернуться, наприклад, в Україну і пригадати мову через там 5-10 років, це якось зберігається в мозку, чи, ну, на якому рівні воно це формується?
Угу. Угу. Тут я ще й трошки поділюсь досвідом. У мене є категорія учнів, які, наприклад, ну, кажу, як є, з дітьми набагато легше в цьому плані. У них немає... О, до речі, чому дітям легше вивчати мову? Тому що у дорослого вже є стійкий досвід розмови власною мовою із своїми граматичними структурами, із своїми асоціаціями. Ну, і в мові є ще ментальність, те, як ти будуєш думки. От, наприклад, в англійській мові, хто вчив, той знає, що є підмет, присудок, прямий порядок слів. Так, у нас ми захочемо спочатку підмет, захочемо в кінці, у нас завдяки закінченням ми розуміємо, що до чого відноситься. А там немає цих закінчень, але прямий ну, тобто я про те, що навіть те, як ти будуєш речення, вже впливає. І виходить, що коли дитина вчить мову, у неї немає стійкої асоціації з рідною. Вона вчить мову така, як вона є, як ми рідну вивчили. От так говорять, ну просто сприймай, як говорять, так само іноземну. А дорослі, особливо коли починається якийсь граматичний час, якого не існує в рідній мові, вони так напрягаються дуже і постійно стараються поставити рівно з якимось іншим феноменом в рідній мові. І через це вони постійно збиваються. Так от, а зараз щодо питання, чи буде потім легше. Як показує досвід, навіть люди, які приходять дорослі, якщо вони вже англійську вчили, і вони кажуть, я все забув, я нічого не знаю, вони все одно швидше набагато згадують. Тому що мова – це ще й про те, щоб запустити мозок, заставити його думати саме на манер, от, ну, наприклад, англійською, так, якщо ми зараз скажемо про англійську мову. І дорослим дуже важко себе отут розслабити і почати говорити. А виходить, що якщо вже є досвід, то тут набагато легше запустити. Тобто толк буде.
<laughs> Тобто користь від цього обов'язково буде, так.
Так. Угу.
Ось трошки ми поговорили про вплив вивчення мов на мозок. А розкажи, взагалі, от як, можливо, можна якось натренувати м'язи мозку?
Угу. Ну,
Які для цього треба робити вправи, можливо, вивчення особливих якихось вправ допомагає?
угу. Ну, кажуть вчені про те, що реально такої вправи працюючої, яка швидко розвине твій мозок, ну, не існує. Але є речі, якими, якщо ти постійно займаєшся, вони розвивають. От вивчення мов через це, що це дійсно глобальна така робота над мозком, вона Дуже впливає, як я вже згадала, на майбутнє мислення, що постійно, особливо якщо ти змінюєш, переключаєш з однієї мови на іншу, то виходить постійно навантаження. У перекладачів дуже сильно це навантаження, це прям, тому що у перекладачі, які не письмово перекладають, а які на місці перекладають, їм навіть треба. У мене знайома казала, що їй потім снилось те, що вона перекладала. Ну, і вони, до речі, що цікаво, вони після перекладу часто забувають, тобто мозок автоматично знімає цю напругу. Але про що я? Я про те, що все одно робота в мозку була, і воно на майбутнє накачало. Ще кажуть, що якщо дитина займається музикою, що це теж дуже добре впливає на мозок. Ось, і ще що важливо, зубріння, воно не дуже розвиває, як кажуть вчені, що мислення, аналіз свого досвіду, аналіз інформації, так, дуже розвиває. А якщо я просто зубрю, і от через це не можна мову просто зубрити через переклад, треба спілкуватись, тому що у багатьох, і у мене теж була ця проблема, я не могла зубрити. Я визубрила, здала, забула. А якщо я реально говорю, якщо у мене з'являються якісь емоції з цим, то виходить, що я таки запам'ятовувала.
Тобто оці методики, коли записувати словник, зазубрювати, вони неефективні.
Вони можуть бути як доповнення. Ну, наприклад, я на занятті працюю, розмовляю, спілкуюсь, і тут якесь нове слово, я його записав.
Угу.
Тут ще така штука, я його записую, у мене включаються нові, я дивлюсь, я беру ручку, нові асоціації, так, я дивлюсь, як це слово, я сама пишу, так, дії, я його вимовляю, я думаю над ним.
Дрібна моторика. Угу.
Тобто от саме цей процес, він допомагає запам'ятати. Ну, і потім дуже ефективно, якщо, наприклад, позаймались, там, увечері, наприклад, перед сном відкрили, подивились, там буквально вслух прочитали, не просто подивились, а вслух прочитали. Тобто я сама прочитала, у мене тут все працює, це знову нові асоціації, так, якісь зв'язки. Я почула те, що я прочитала, це знову ще один зв'язочок для того, щоб нейрон закріпився, тобто у нього з'явились нові зв'язки. І якщо я наступного ранку повторю, потім, наприклад, через 2 дні повторю, не просто сиджу і зубрю підряд там 50 слів, а от таким чином, просто повторення, краще потрошки, але частенько. І потім я це на практиці використовую, то так результативно. Тобто зубріння у форматі, якщо вивчити перед екзаменом 50 слів і здати, воно не дуже ефективно. Зазвичай я все це потім забуваю. А якщо отак через практику, і це як доповнення, то тоді можна.
Угу.
Тоді чому б і ні.
Класно, да, дуже цікаво це.
І ще, до речі, ще щодо перекладу. Якщо я просто переклала, наприклад, у мене учні, і коли я навчаю викладачів, то я кажу про те, що ми не переклад... Тобто перекладу там є тільки певні секрети, як можна так перекласти, щоб учень не помітив, щоб він просто явище зрозумів, але не робив прив'язку до рідної мови.
Угу. Угу.
А взагалі бажано, ми ж починаємо з бази, так, якщо ми вивчаємо мову. Тобто, а база – це зазвичай речі, які ми можемо показати, пощупати, базові якісь речення, які аналізом, коли я чую багато разів одне і те ж саме речення, але, можливо, в різному контексті, або в структуру, навіть не речення, а таку саму структуру, аналізую. Діти дуже класно аналізують. Вони взагалі, як одна із моїх улюблених нейролінгвістів, вона каже, що діти класно розкодовують, вони знаходять код от будь-якої мови, дорослому важче. А вони отак, це ж виходить мова, одна мова – це одне кодування, інша мова – це інше кодування. Ну і виходить, що якщо мені вчитель пояснює, показує, у мене більше нейронних зв'язків, я аналізую і через це краще розумію, краще запам'ятовую. Якщо мені просто дали приклад, ще є така штука, що ми краще запам'ятовуємо те, що нам легше. Сказали слово англійською, потім сказали переклад, і найчастіше ми робимо більше акценту на перекладі. Тобто ми його почули і все. І потім треба ще згадувати, що ж там англійською було. Розумієте, про що я? Тобто інформацію отримала, переклад я отримала і все.
Так. Угу.
Мені достатньо.
А от ми щойно говорили про те, що утворюються ці нейронні зв'язки і допомагають далі аналізувати, вивчати англійську мову. Але ж вони допомагають і взагалі у вивченні різних інших предметів, наук, правильно?
Так.
Вони в загальному розвивають наш мозок, та?
Угу.
Тобто, можемо так сказати таке твердження, що англійська мова взагалі допомагає людині бути розумнішою.
Так. Реально базу, яку ти заклав, я коли колись вчив мову, вона потім впливає в майбутньому. Ну і зараз англійська – це ще такий бонус, як латина, особливо раніше була, бо зараз в медицині, якщо ти знаєш латину, то тобі легше, ти вже чуєш назву медичного препарату і ти розумієш, про що воно.
Угу.
І зараз англійська така сама стає. Дуже часто я не знаю, чи на початку цього слова рідною мовою, але я знаю, що воно означає англійською, і я вже розумію, про що мова. Мені легше все це запам'ятовувати.
Ну да, серед молоді зараз дуже популярні сленги.
Так. І я, нехай мені не 15, але я розумію <laughs> сленг.
Там оце краш, крінж. <laughs> Да. Просто і діти, можливо, так вони вчать англійську мову. Вони теж ці слова асоціюють ну, з перекладом на українську і вже знають якісь слова.
Угу.
Так.
Так.
Ще хотіла я сказати, чим іноземна мова відрізняється від інших предметів. В принципі, ми частково вже згадали про це, але виходить, що знову повертаюсь до перекладу. Наприклад, якщо ми говоримо про математику, то це просто логічне, це класно, так? Але математика, щоб знати математику, нам вже треба знати мову. Щоб знати хімію, нам вже треба знати мову. І ще дуже цікаво, наприклад, я заходжу в кімнату, можливо, хтось чув вже про цей досвід, якщо я заходжу в кімнату, і я просто, це кабінет хімії. Я не знаю, що і як, я не хімік, я дійсно не знаю, що де, як я колбу можу знати. Але там, можливо, у хіміків там різні колби по-різному називаються, так?
Так, є. Плоскодонні, круглодонні. <laughs>
Ну, тобто для мене просто, і якщо мене запитають, що там було, я скажу, колби були. <laughs> Ну і все. А якщо туди зайде хімік, так, який знає, які є плоскодонні, <laughs> так, і у нього запитати, він скаже, ой, та там було стільки всього, там оце було, оце було, оце було і оце було. Я так, да? <laughs> Оце скільки? Ну, тобто, про що? Якщо ми знаємо, якось так наш мозок працює, якщо ми знаємо, як називається якийсь предмет, ми його запам'ятовуємо, ми його можемо проаналізувати. А якщо ми не знаємо, то ми як я людина, яка зайшла в кабінет хімії, ну, стіл там був <laughs> і колби на ньому. І виходить, що якщо ми вивчаємо іноземну мову, то вона ж не відрізняється від інших мов у цьому сенсі. Вона так само є інструментом. Тобто мова – це не просто вивчити, що стіл – це table. Мова – це коли ти здобуваєш новий skill і починаєш говорити. І часто, коли мене питають, от скільки треба часу, щоб вивчити мову, або, то тут дуже багато питань у мене виникає. І крім того, що дивлячись, яка база, так, можливо, колись давно вчив, але забув. Відповідно, швидше можна буде відновити. І ще дуже важливо, щоб з'явились нові нейронні зв'язки, повинна людина бути, ну, можна сказати, щасливою, без стресу. Тому що під час стресу інформація не засвоюється. У нас і вітаміни не засвоюються для нашого здоров'я, коли ми у стресі, і так само знання не засвоюються. Організм направляє всю енергію на те, щоб подолати цей стрес. Тобто, якщо у вас дитина вчить англійську під загрозою великою, вона боїться і страшно, і щоб тільки двійку не отримати, вона може двійку не отримає, але все забуде.
А ще дуже важливо спати. Я сама перед екзаменами не спала, і я розумію, що я б від цього багато втрачала, тому що реально багато вже хтось з вчених каже, що саме вночі ці знання закріплюються і так стають на свої місця. Якщо ти не спав і ти в стресі, ти втомлений, організм у тебе думає, як же зробити легше <laughs> цій людині.
Ось як це працює. А я пам'ятаю, як у дитинстві нам казали, поклади книжечку на ніч під подушку, і ти обов'язково все запам'ятаєш. А я вірила в це щиро.
У мене чоловік теж вчить зараз англійську, і він теж так рекомендує. Ну. <laughs>
Клас. Добре, Світлана, дуже дякуємо тобі за те, що ти до нас завітала, за те, що ти розказала нам цю таку цікаву, важливу тему, що важливо вчити мови в будь-якому віці. Правильно? І дітям, і дорослим, для того, щоб наш мозок був завжди активним, ми швидко міркували, і різні процеси відбувалися. Запрошуємо тебе ще раз до нас розказати про інші цікаві теми, пов'язані з вивченням мови. А я нагадую, сьогодні у нас в студії була керівник креативного мовного центру Spotty Fox Світлана Кудрич.